Но ведь есть еще вот вопрос, мне кажется, мы как-то его касались, и он непонятен в связи с этим особым статусом, так называемое военное преступление или уголовное преступление. Вот что, даже занимаясь амнистией какой-то или там проводя ее, вот как быть с прояснением этого? Может, там должны где-то, кажется, римское какое-то мы должны подписать были кодекс, вот, и не подписали вроде бы такое.
Ну, це стосується злочинів проти України, які вчиняла Росія. Для нас принципово було ратифікувати Римський статут все-таки.
Угу.
Що стосується всередині нашої...
Так мы его не ратифицировали, да?
Ні. Більше того, ми ж говоримо про зміни до Конституції. Вони є в частині оцього особливого статусу, в частині адмінреформи, в частині децентралізації, є в частині правосуддя. Так от, в частині правосуддя записано так, що Україна може ратифікувати Римський статут.
Угу.
З юридичної точки зору термін «може» означає «може», а може і не ратифікувати.
Угу.
Тобто це не тягне ніякі однозначні наслідки.
Але зараз не хочу.
І більше того, знову в перехідних положеннях йдеться про те, що найближчі 3 роки не буде ратифіковуватися Римський статут.
А что такое римский вот этот статут? Что там?
Це, по суті, наш доступ до Міжнародного кримінального суду для того, щоб притягти до відповідальності,
Через этот суд международный преступников, находящихся.
притягти до відповідальності російську сторону за фактичну агресію щодо України, за посягання на нашу територіальну цілісність.
Ну и нас могут тогда тоже привлечь, да? Ну некоторых, скажем, там, кто себя проявил.
Ну, безумовно, тому що на нашому боці, це не секрет, є чимало агентів і у вищих щаблях влади, які сприяли вчиненню цього злочину росіянами, які є співучасниками.
Угу.
І, по суті, якщо б ми зараз згадали цього багато матеріалу і в пресі, і от я особисто спілкувалася з правоохоронцями з Донецької, Луганської області, коли відбувалося захоплення там, коли відбувався референдум, псевдореферендум. Да? Чому правоохоронці тоді відмовились виконувати команди з Києва, перше?
Угу.
Чи були ці команди взагалі з Києва? І якщо з Києва були команди, а їх там не виконували, то в Україні 300 тисяч правоохоронців. Чому терміново? Це ж невелика територія, це за ніч і всі приїхали автобусами. Чому не приїхали правоохоронці з інших областей? Чому розганяти Майдан з Криму приїхали? А коли потрібно було рятувати територію в Криму, в Донецьку, в Луганську, то ні з Києва, ні там з Черкас, ні ще з усіх інших областей терміново не перекинуло правоохоронців, які би виконували розпорядження з Києва. Це наводить на думку яку? Що десь співучасники, мабуть, сидять і в Києві, які своєю пасивністю, а це, до речі, теж злочин, по суті, призвели до того, що Україна посягнула на територіальну цілісність України, таки окупувала частину території. І тепер, дивіться, в нас повинно бути сотні тисяч людей, по суті, після цього які мусять нести відповідальність за посягання на територіальну цілісність України, а побутовою мовою – за сепаратизм. Ви знаєте, що по сьогоднішній день за сепаратизм в Україні набрало законної сили трішечки більше, ніж 30 вироків.
Угу.
Серед них реально відбуває покарання 2 особи. Це ті, що знаходяться в місцях позбавлення волі. Всі інші засуджені
А в чем их вот состояла вина? То есть они это как-то...
це прості смертні. Я біографії всіх із них, вся інформація, яка була в судових справах, я дослідила. Це прості смертні люди, які, ну, найтяжчий злочин серед них – це розповсюдження цих газет ДНР, ЛНР на ще не окупованій території. Ну, є там людина, яка в Миколаївській області хотіла Миколаївську Народну Республіку організувати. Я не знаю, наскільки ця людина здорова психічно, чи може він дійсно співпрацював, але людина засуджена.
Угу.
Так? От якісь такі випадки. А про серйозні випадки, коли створені незаконні збройні формування, коли завезена зброя, коли, по суті, добре, ви кажете тероризм, назвіть це тероризм, засудіть за тероризм. Ну, за щось засудіть.
Ну за что? То ли это военное преступление, то ли это терроризм, то ли это уголовное преступление. Как вот разобраться с этим судопроизводством, да?
Значить, те, що я завжди говорю, що остаточну юридичну кваліфікацію дає переможець. Оскільки в ситуації немає зараз переможця, ми не можемо точно сказати, що в нас відбувається, і дати цю юридичну кваліфікацію судді, відповідно, не можуть.
Угу.
Бо з одного боку, якщо судді дадуть кваліфікацію, що це тероризм, ну їх змушують зараз так робити, бо прокуратура відкриває провадження в тих краях саме за тероризм, терористичний акт, да? Але судді, як юристи, розуміють, що жодних ознак терористичного акту там немає. Разом з тим, кваліфікувати всі ці речі як військові злочини також не можна, бо в нас, виходить, немає війни, це офіційна позиція влади. І тут ми з вами чітко починаємо усвідомлювати, що суди напряму залежать від офіційної позиції влади. І коли люди говорять, що суди в нас якісь не такі, так вони ж не просто не такі, вони транслюють офіційну позицію влади. Вони не можуть дати свою кваліфікацію всупереч позиції президента, Верховної Ради, Кабміну.
То есть судебная ветвь у нас власти, она не независимая до сих пор еще, да?
В справах політичних, а всі ці справи є політичними, бо посягання на основи безпеки держави – це в політичній площині злочин, да? В цих справах суди напряму залежні від позиції влади. Як тільки Україна визнає офіційно, що в нас є війна, А для того є всі підстави. Тоді будуть судді давати іншу кваліфікацію. Але на сьогоднішній день, навіть з урахуванням підтримки позиції, що це тероризм, у нас немає великої кількості притягнутих до відповідальності. Більше того, я не знаю чому, але переважна більшість цих справ, про які я вам говорю, чомусь проходила по Харкову і Харківській області. Тобто це ті суди відпускали, по суті, на свободу людей, притягнутих до відповідальності за сепаратизм.